Ігор Коломойський бізнесом займається з 1985 року. У 92-му він заснував свій найвідоміший актив – «ПриватБанк». У погоні за грошима встиг вступити у боротьбу з переважною більшістю українських олігархів. Він відмовився від запрошення Віктора Януковича стати членом партії регіонів, але прийняв пропозицію Олександра Турчинова очолити Дніпропетровську область. Коломойський зробив ставку на відомого актора, який хотів стати президентом, і не помилився. Та чи не стане це рішення фатальним для одного з найбагатших людей України? Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про те, як прагнення Коломойського повернути «ПриватБанк» вплинуло на його стосунки з чинною владою. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. Тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Навесні 2014 року, після Революції Гідності, втечі Януковича, анексії Криму і початку війни на Донбасі, МВФ схвалив кредитну програму «Стендбай» для України в обсязі майже 17 мільярдів доларів. Однією з умов її надання була стабілізація фінансової системи, яка була неможлива без реструктуризації токсичних кредитних портфелів банків. Як наслідок, в Україні було проведено банківську реформу, у ході якої у 2016 році було націоналізовано найбільший в Україні «ПриватБанк». Його власниками у тандемі були Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Тодішній президент України Петро Порошенко заявив, що «ПриватБанк» настільки великий, що від стану справ у ньому залежить вся фінансово-економічна ситуація в Україні. Саме тому ухвалили рішення його націоналізувати. За словами влади, йшлося про необхідність захистити гроші українців. В першу чергу йшлося про 3 мільйони пенсіонерів, понад 500 тисяч студентів і більше 1,5 мільйони соціально незахищених громадян. Мовляв, проблеми у банку були системні і накопичувалися роками. Його невиважена кредитна політика призвела до втрати капіталу, а 97% кредитів банк видав компаніям, пов'язаним з його акціонерами, заявили в НБУ. У «Приватбанку» цю інформацію заперечили і необхідність націоналізувати пояснили інформаційними атаками, які призвели до відтоку коштів. За словами голови правління «Приватбанку» Олександра Дубілета, з банкоматів забирали по 2 мільярди коштів на день. У 2016 році на порятунок банку з держбюджету витратили 155 мільярдів гривень. Суму збитків підтвердили детективи агенції «Крол», які проводили аудит установи після її націоналізації. У Нацбанку України колишніх співвласників «Приватбанку» звинуватили у шахрайських діях перед націоналізацією.
Виведенні коштів та наданні кредитів переважно пов'язаним із ними комерційним структурам. Тож правоохоронці почали розслідування щодо колишніх топ-менеджерів «Привату». Державний «Приватбанк» через рік подав позов до Високого суду Лондону проти екс-власників Коломойського і Боголюбова, а також, ймовірно, пов'язаних із ними шести британських компаній, і домігся розпорядження суду про всесвітній арешт їх активів на суму понад 2,5 мільярди доларів. З урахуванням позовів банку проти колишніх власників до судів США, Ізраїлю та Кіпру наразі загальна сума претензій у закордонних юрисдикціях становить понад 10 мільярдів доларів. Після початку розслідування Ігор Коломойський залишив територію України і, уже перебуваючи у Швейцарії, у Женеві, у червні 2017 року почав у судовому порядку оскаржувати законність націоналізації Приватбанку. Та судова тяганина не завадила тримати руку на пульсі політичних перипетій в Україні. Під час передвиборчої кампанії 2019 року Коломойський мав дуже тісні стосунки з майбутнім президентом Володимиром Зеленським. Кажуть, був одним з перших, хто дізнався про його плани боротися за президентське крісло. Олігарх надавав кандидату всіляку підтримку, зокрема медійну. Саме на телеканалі Ігоря Коломойського Володимир Зеленський у новорічному привітанні гучно заявив про намір балотуватися на пост глави держави. Та згодом активно транслював передвиборчу агітацію, в тому числі виробництво студії «Квартал 95». Уже в розпал президентської кампанії ЗМІ почали говорити про вплив Коломойського у передвиборчому штабі Володимира Зеленського. Підставою для цього стала його співпраця з фахівцями з пулу олігарха. Йдеться, зокрема, про колишнього адвоката Коломойського Андрія Богдана та очільника холдингу 1+1 медіа Олександра Ткаченка. ЗМІ всіляко обговорювали залежність потенційного глави держави від олігархічних кіл і називали його маріонеткою Коломойського. Щоправда, Володимир Зеленський всіляко заперечував зв'язки із ним. Я ніяка не іграшка в руках Коломойського і не був іграшкою в руках жодного олігарха. Коли кажуть, що я чиясь іграшка, то це неправда. Це роблять ЗМІ, які належать іншим групам, стверджував Зеленський. Ще не встиг Володимир Зеленський зайняти президентське крісло, а в Україні вже почали оскаржувати рішення його попередника. У квітні 2019 року, після першого туру президентських виборів 2019 року, за результатами якого він став очевидним фаворитом, суди прийняли низку рішень на користь колишніх власників Приватбанку. Окружний адмінсуд Києва за позовом Коломойського визнав націоналізацію «Привату» незаконною.
Згодом ще кілька судів ухвалили низку рішень, які суттєво погіршили позиції держави у суперечках щодо найбільшої фінустанови. Після перемоги Володимира Зеленського на виборах Ігор Коломойський повернувся за кордону в Україну. Він активно коментував політичну ситуацію і в інтерв'ю журналістам навіть зміг передбачити низку кадрових призначень, зроблених новою владою. Офіс президента очолив його екс-адвокат Андрій Богдан. Арсен Аваков зберіг за собою пост очільника МВС, а прем'єр-міністром став Олексій Гончарук, якого Коломойський назвав одним з фаворитів на посаду глави Кабміну і дуже розумним. Власне, новопризначений прем'єр-міністр збирався знайти компроміси з Коломойським у питанні Приватбанку. Тож олігарх досить тепло відгукувався про новообраного очільника держави та його оточення. Я вважаю, що у нас дуже добрі стосунки, але вони утворилися протягом якогось тривалого терміну. Останніх 7 років спілкування на тлі виробництва їхнього контенту, який транслювався у нас. На початку президентської каденції Володимира Зеленського стосунки з Коломойським дійсно були досить добрими і настільки неформальними, що олігархів навіть запрошували в офіс президента. За словами Володимира Зеленського, вони мають працювати на благо України, зокрема, взяти участь у відновленні Донбасу. Відомо, що з Ігорем Коломойським Зеленський зустрічався двічі – у червні та у вересні 2019 року. Першого разу обговорили інвестиції олігарха у відновлення Донбасу. Під час другої зустрічі – питання введення бізнесу в Україні та енергетичну сферу. Згодом президент уточнив, що під час зустрічі із Коломойським йшлося про скасування монополії, зниження тарифів на комунальні послуги та про Центренерго. Говорили, що всі мають жити за правилами, монополії не буде для всіх. І, зокрема, для пана Коломойського, казав Зеленський. Стосунки розвивалися настільки гарно, що в Ігоря Коломойського з'явилися свої люди у списку партії «Слуга народу» та на мажоритарних округах напередодні парламентарських виборів. Зрештою, всередині монобільшості сформувалася група з 20-25 депутатів на чолі з Олександром Дубінським, яка була підконтрольна Коломойському. Іншим інструментом впливу олігарха у парламенті стала депутатська група «За майбутнє» на чолі з Ігорем Палицею, вихідцем з нафтогазового бізнесу олігарха. Утім, готовність влади тісно взаємодіяти з бізнесом не була ні для кого таємницею. Адже про це у жовтні 2019 року на першому прес-марафоні особисто сказав президент Зеленський. Я готовий будь-коли з будь-яким олігархом сісти, поговорити, чи готовий до мене взяти людей з уряду, які знають усі цифри Національний банк.
Готовий говорити з будь-яким олігархом, тому що вони стали дуже багатими в нашій країні і тому вони повинні попрацювати на нашу країну, говорив Зеленський. Однак наприкінці 2019 року видавалося, що держава працює для олігархів, адже Коломойський добився успіхів у ключових для нього сферах бізнесу. Йдеться про відновлення імпорту дешевої електроенергії з Росії, необхідної для його феросплавних заводів, повернення контролю над держкомпанією «Центренерго». Довго співпрацювати президенту Зеленському та олігарху Коломойському не судилося. Перше півріччя 2020 року ознаменувалося погіршенням їхніх стосунків. Напередодні перемоги Володимира Зеленського на виборах значна частина суспільства побоювалася, що «Приватбанк» може повернутися у власність Ігоря Коломойського. Та майбутній глава держави обіцяв, що цього не станеться. І слова дотримав. Ба більше, на вимогу Міжнародного валютного фонду унеможливив його повернення колишнім власникам, а також виплату їм компенсації коштом держбюджету. Власне, про це йшлося в банківському або антиколомойському законі. Ухваленню документу у травні 2022 року не завадили навіть рекордні 16 тисяч правок, внесені на розгляд парламенту депутатами з так званої групи Коломойського. Зокрема, 6 тисяч правок подав депутат, виключений зі «Слуги народу» Антон Поляков. І ще 1,5 тисячі представниця монобільшості Ольга Василевська-Смаглюк. Ця депутатка до обрання була журналісткою-розслідувачкою на каналі 1+1. Щоправда, Коломойський заперечив як факт знайомства з Поляковим, так і свої зв'язки з нардепами з фракції «Слуги народу». Почали густішати і хмари над головою Коломойського у США. У травні 2022 року він став фігурантом розслідування американського Мін'юсту за підозрою у відмиванні грошей за допомогою угод з нерухомості. Поки українська влада готувалася викорінити вплив бізнесу у політиці, олігархи продовжували впливати на процеси на всіх рівнях. У 2020 році дала про себе знати політична партія «За майбутнє», вперше про яку почули після парламентарських виборів. Саме Ігор Коломойський на початку року фінансував її діяльність. Тож восени 2020 року в кулуарах навіть подейкували про імовірність переформатувати сили у парламенті. Начебто група Коломойського мала вийти зі «Слуги народу» і об'єднатися із групою «За майбутнє». Це змусило б монобільшість всі рішення узгоджувати з новим гравцем і, відповідно, призвело б до кадрових перестановок у Верховній Раді і Кабміні. Ці плани так і залишилися чутками. Однак депутатська група «За майбутнє» разом з представниками ОПЗЖ змогла вплинути на політичну атмосферу, ініціювавши рішення Конституційного суду про скасування відповідальності за недостовірне декларування. Цей крок міг викликати різкий осуд Заходу і розлютив президента. Тож не дивно, що кадрові призначення у деяких регіонах після місцевих виборів були явно не на користь оточення Ігоря Коломойського.
У грудні 2020 року Дніпропетровську облдержадміністрацію досить несподівано очолив Валентин Резніченко, який очолював регіон у часи президентства Петра Порошенка. А в місцевих виборах взяв участь як перший номер у списку партії «Пропозиція» Бориса Філатова і Геннадія Корбана, які конкурували з Коломойським. Крісло голови облради теж зайняв не соратник Коломойського Святослав Олійник, а Микола Лукашук. Відігратися Коломойський вирішив під час численних голосувань за кандидатуру колишнього топ-менеджера «Нафтогазу» Юрія Вітренка на посаду першого віцепрем'єра і голови Міненерго. Це призначення було принциповим для олігарха, бо в енергетиці зосереджена велика частка його активів. Перше парламент провалив призначення Вітренка на посаду міністра енергетики 17 грудня 2020 року. Тоді за нього проголосували 186 депутатів. При цьому фракція «Слуга народу» дала тільки 153 голоси. Голосування 28 січня 2021 року теж не увінчалося успіхом. Кандидатуру колишнього виконавчого директора «Нафтогазу» та виконувача обов'язків міністра енергетики Юрія Вітренка на посаду першого віцепрем'єра та очільника Міненерго підтримали лише 204 депутати з мінімально необхідних 226. Тим часом президент Зеленський продовжував заперечувати вплив олігархів, і в тому числі Ігоря Коломойського, на політичні процеси. У 2021 році в Україні стартувала велика деолігархізація. Вона співпала із запровадженням Сполученими Штатами Америки санкцій проти олігарха Ігоря Коломойського. Володимир Зеленський їх публічно підтримав. Ми підтримуємо це рішення і працюємо над тим, щоб повернути кошти в Україну, щоб повернути в Україну справедливість. Її головний принцип полягає в тому, що ми чітко бачимо різницю, у чому полягає великий бізнес та олігархічний клас. А ось прізвища тут не мають жодної різниці. Це Медведчук, Коломойський, Порошенко, Пінчук, Фірташ чи будь-хто інший. Важливо одне – ти готовий працювати законно та прозоро, чи хочеш і надалі створювати монополії, контролювати засоби масової інформації, впливати на депутатів та інших державних службовців. Перше – підтримується, друге – закінчується, заявив президент. А з олігархами боролися не тільки на папері, через ухвалення нових законів, а й реальними кроками. У січні 2021 року США ввели санкції проти близьких до Ігоря Коломойського депутата Олександра Дубінського та екс-прокурора Константина Кулика, а в березні проти самого Коломойського. Йому і його близьким заборонено в'їзд до США. У лютому 2021 року, через 4 роки після націоналізації, НАБУ вручило перші підозри у справі «Привату».
Їх отримали колишній голова правління Олександр Дубілет заочно, його перший заступник Володимир Яценко, заступник голови Людмила Шмальченко і керівник департаменту підтримки міжбанківських операцій Надія Конопкіна. Сталися також і кадрові перестановки в компанії «Центренерго». Кабмін за пропозицією фонду держмайна призначив новим виконувачем обов'язків генерального директора Юрія Власенка. На цьому тлі публічні контакти Ігоря Коломойського з Офісом президента припинилися. Думки ЗМІ з цього приводу розійшлися. Одні, як і оточення олігархів, наполягали, що Коломойський свідомо тримається якомога далі від політики і не комунікує з оточенням президента. Інші ж медіа наполягали на тісній комунікації бізнесмена з Банковою через Тімура Міндіча, давнього партнера Коломойського і співвласника студії «Квартал 95». Уже 23 вересня 2021 року парламент проголосував за закон про олігархів. Анонсуючи навесні цей законопроєкт, президент Зеленський обіцяв ліквідувати залежність політики від економіки. Цей законопроєкт – перше рішення за всі 30 років незалежності, яке демонструє наше ставлення до олігархічної системи. Він стверджує, так, в Україні є олігархи, так, вони впливають на політику, і так, цього більше не буде. Згідно з текстом закону, олігархом вважається будь-яка особа, яка поєднує великі статки, вплив на політику та вплив на медіа. А відтак на початку 2022 року в Україні мав запрацювати реєстр олігархів. До людей, які потрапили по цей перелік, влада могла застосовувати заходи впливу. Друга важлива деталь цього закону – це вплив на медіа. Ходили чутки, що цим документом влада хотіла обмежити вплив олігархів на ЗМІ. Всі впливові медіаресурси в Україні на той момент належали бізнесменам. Тож ЗМІ припускають, що вони або мали почати ретранслювати позицію влади, або передати телеканали у її власність. Невідомо, за яким би сценарієм розвивалися події, але на заваді стала війна. За її початком всі проблеми відійшли на другий план. Після 24 лютого 2022 року бізнесмени не беруть активної участі у політичному житті країни. Телеканали та інші українські ЗМІ наразі зосереджені на війні, санкціях, воєнних злочинах та гуманітарних питаннях. Ба більше, вони зараз діють в рамках марафону «Єдині новини». Та це не означає, що вони втратили вплив на економічну і політичну ситуацію чи зникли з поля зору влади. Ігор Коломойський від початку війни переважно перебуває у курортному містечку Буковель на заході України. Початок повномасштабного наступу Росії не припинив для нього та його партнера Геннадія Боголюбова кримінальне переслідування в США. Після націоналізації Приватбанку у 2016 році з'ясувалося, що у попередні роки бізнесмени вивели з банку приблизно 5,5 мільярдів доларів і вклали їх у нерухомість на території США, стосовно якої там подано уже 4 позови.
Два позови підготували ще у серпні 2020 року, ще один у грудні 2020 року і ще один у січні 2021 року. Саме через це президент Зеленський нещодавно зміг позбавити Коломойського українського громадянства. У реєстрі Державної міграційної служби для перевірки паспортів його паспорт значиться як недійсний. У мережу потрапила нібито копія відповідного указу президента. Проте жодних офіційних документів на сайті ОПА досі не опубліковано. Власне, в оточенні президента не заперечують, що стосунки Банкової з олігархом відчутно зіпсувалися після 24 лютого 2022 року. Мовляв, Коломойський лише влітку 22-го почав підтримувати обороноздатність країни. На початку листопада 22-го це не захистило від військової націоналізації його частки в Укрнафті та Укртатнафті, які є вагомою складової бізнес-імперії Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Неофіційна причина – компанії не платили податки в повному обсязі та створювали ризики перебоїв з постачанням пального. За даними Бюро економічної безпеки, казна могла недоотримати понад 700 мільйонів гривень. Водночас ходять чутки, що Ігорю Коломойському вигідно передати державі на час війни свої збиткові активи. На відміну від Приватбанку, за свої енергокомпанії він не бореться. Це начебто свідчить про те, що бізнесмену вигідно, щоб держава в умовах війни зберегла на плаву ці компанії. Наразі Укрнафта має значні труднощі з реалізацією нафти. Кременчуцький НПЗ, який належить Укртатнафті і до війни займав понад третину всього українського ринку палива, після масштабних обстрілів з березня 2022 року не працює. Тож за час війни Ігор Коломойський втратив своїх активів на суму 1 мільярд доларів. Напередодні російського вторгнення Forbes оцінював його статки у 1 мільярд 900 мільйонів доларів. Після втрати Укрнафти та Укртатнафти у 850 мільйонів доларів. Та й на цьому неприємності для олігарха не закінчилися. На початку вересня 2023 року Коломойському повідомили про підозру у відмиванні великої суми коштів шляхом виводу за кордон. Йдеться про понад 9 мільярдів гривень Приватбанку. Підозру повідомили за двома статтями Кримінального кодексу України – шахрайство та легалізація або ж відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Олігарха арештували і незабаром вручили третю підозру. Йому інкримінують організацію підробки документів на переказі коштів, організацію заволодіння чужим майном, здійсненого організованою групою в особливо великих розмірах, придбання та розпорядження майном, одержаного злочинним шляхом. Київський апеляційний суд 25 вересня 2023 року залишив запобіжний захід Ігорю Коломойському без змін. Перебування під вартою та застава 509 мільйонів гривень. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. І це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник, і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте нам лайк, підпишіться на наш канал та залишайте свої коментарі. Ще побачимось.